Всім привіт! Мир вам! Знаєте, якось натрапило мені одне відео, яке називається «Заборонений розділ Біблії». І мені стало цікаво, що це за розділ, про що там говориться. А в ньому говориться про Спасителя, про Месію, який мав прийти, і що він мав звершити. Ісаї 53 розділ, 4 по 6 вірші. «Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він взяв на себе всі наші болі, страждання, хвороби, взяв всі гріхи, він забрав все це і зробив нас святими і праведними. Він примирив нас з Отцем. Він так полюбив нас, що зробив нас вільними. І тепер нам не треба більше пізнавати гріх через закон. А тепер нам треба пізнавати Христа через благодать. Бо написано, що не знайшлось ні одного праведного, а Христос нас зробить праведними по вірі. І Він це зробив для кожного з нас. І тому цей розділ такий небезпечний, тому що він говорить конкретно про Ісуса як Месію, як Спасителя, Ісуса, який є Христом, який є світло для світу. Івана 8:12. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Христос в нас, надія слави, світло для світу. Коли йде, хто вслід за ним, не буде в темряві. Коли у домі темно, то включають світло. І от коли ми у світлі йдемо за Христом, то хочемо, щоб всі кімнати нашого дому були освітлені. Бо хочемо, щоб все було виявлено перед Христом. Нам нема чого приховувати. Івана 3:21. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені у Бозі вони. Але коли що приховати, то маємо спільність із темрявою. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. І хочу навести приклад. Якщо поглянути на багатоповерховий будинок, то є вікна, в яких світло світить яскраво, є в яких ледве світить, а є в яких не світить, повна темрява. І от Христос каже, що ми є світло для світу. Він хоче, щоб ми світили, щоб ми ділилися словом, щоб ми світили, і люди бачили цю дорогу, щоб була відома Євангелія, щоб люди знали правду про Христа, щоб ті, хто в темряві, вони пізнали істину, а істина зробить їх вільними. Але ще й ті, хто ледве світить, і тут небезпека.
Щоб те світло, яке в них, не стало темрява. Бо написано, що краще було б не пізнати істину, ніж пізнавши, вернутись назад. І сатана хоче, щоб ми були в темряві. Він є батько брехні, він цю брехню підсуне по-різному. Він зробить так, він її підсуне так, що ти будеш думати на правду, ніби це брехня. А коли тобі говоритимуть дійсно правду, ти думатимеш, ніби це брехня. І от велика брехня. Думають, що виконанням закону можна заробити спасіння, що можна зробити спасіння по власним ділам. Коли написано, що спасіння ми благодаттю через віру і не власними ділами, а вірою. Брехня, коли вірять, що хвороби дають, що хвороби – це як покарання від Бога. Коли Христос поки був в тілі, Він нікому не дав хвороби. Він тільки приходив і зціляв. Коли до нього хто підходив і питалися, чи якщо хочеш, зціли мене, він казав завжди «хочу», ранами ми його зцілені. Коли вірять, що різного виду гадання, якесь ворожбитство, біла, чорна магія може дати якусь допомогу, якийсь вихід. Коли Господь навіть казав не мати з цим нічого спільного, бо це темрява, з якої просто немає, з якої важко вибратися. Люди думають, що воно на якийсь час, воно дає допомогу, але це все-таки на певний час, а потім воно приходить ще з гіршими наслідками і ще з більшими проблемами. І вихід – це не гадання ворожки, а вихід – це Христос. І коли вірять, що є ще якийсь посередник між Богом та людьми, але в нас є єдиний посередник між Богом та людьми – це Ісус Христос. Велика брехня, коли Христос на другому плані, коли Ісус не є Христом. Релігія не знає Бога. Релігія – це не про стосунки. І релігія не визнає Ісуса як Христа, як Месію, як Спасителя, як того, хто звільнив мене від дії гріха. Релігія – це постійно тобі говорить, що Бог десь далеко, ти повинен заслуговувати, коли насправді Бог дуже близько. Релігія – це коли постійно якісь таємниці, коли від дітей Божих немає таємниць. І дітям Божим відкрита велика таємниця, що Христос в нас. Амінь.